Кажуть, є слова, що не зникають, навіть коли голос, який їх промовив, давно згнив у землі. Це прокльон. Він не летить відразу, а лягає тінню на душу, вплітається в сни і в найтемнішу ніч приходить до того, кого обрав. Його можна відчути, як холод у кістках, як тихий шепіт у темряві. Спершу зникають дрібні радості, сміх, спокій, відчуття безпеки. Потім починаються ламатися шляхи, на яких ще вчора горіло світло. А десь далеко, за завісою світу, той, хто прокляв, слухає, як його слова проростають в чужій долі. Кажуть, є лише один спосіб розірвати прокльон – знайти того, хто його пустив, і змусити вимовити зворотні слова. Але якщо він уже мертвий, то доведеться говорити з ним там, де живі не дихають. І все ж, є люди, що несуть в собі світло. Вони стоять на межі між світами, бережуть стародавні знання і вміють свічкою змовити, віском вилити, забрати прокльон і замкнути його у полум'ї чи застиглому віску, щоб він далі ніколи не торкнувся живої душі.